Обличчя і приховати недоліки, якщо вони є. Це можна зробити за допомогою декоративної косметики, але на нетривалий час. А можна зробити перманентний макіяж. Що це таке? Дивимось далі. Перманент в перекладі з англійської мови означає стійкий, довготривалий. Цей макіяж дозволяє мати гарний вигляд будь-коли і з мінімальними витратами. Адже не треба постійно дивитися у дзеркало і поправляти косметику.
Зараз ми перейшли до того, що перманентний макіяж виглядає дуже натурально, природньо. Ми всі прагнемо до цього. Перманентний макіяж не може бути основою візажу, це як підложка під макіяж. І на всіх конкурсах, я являюсь суддєю міжнародним, ми якраз дивимося на нетравматичну роботу і щоб вона була більш природня. Природня краса – це завжди в моді.
Перманентний макіяж.